Колись робили такі ляльки, їх ставили десь на таке видне місце, що було видно.
Поступово давні українські традиції відроджуються, каже майстриня із створення ляльок-мотанок Тетяна. Перші вузлові ляльки з'явилися ще п'ять віків тому для забави дітей. Зараз під час війни таким мотанкам надають сакрального змісту. Майстриня виготовляє ляльки-обереги разом із читачами бібліотеки, у якій працює, та відправляє для наших захисників.
В кого батько, в кого дядько на фронті, в когось і брат. І вони сказали, що вони обов'язково передадуть лялечку, щоб оберігало, бо ця лялька ще називається Оранта, та, що молиться. От ручки її здійняті високо вгору, вона просить у Бога благодаті для своїх хазяїв.
Таким чином, ділиться жінка, хоче і українську культуру зберегти, і підтримати наших воїнів. Ляльку-мотанку виготовляють із натуральних матеріалів, не використовуючи голки чи ножниць. Окрім функції оберегу, вироби мають і інше призначення. В арсеналі жінки більше сотні ляльок.
Ця лялька наповнена запашними травами. Вона дуже як ароматерапія, навіть ставити біля ліжка, коли спати.
Мисткиня розповідає, творчістю зацікавилась з дитинства, а привили любов до неї мама та бабуся.
Саме ляльками-мотанками я почала з вісімнадцятого року займатися. Спробувала ось таку саму простеньку, побачила в інтернеті, мені настільки сподобалось, я її зробила.
Найбільша у колекції майстрині лялька-мотанка понад метр заввишки. Тетяна каже, на виготовлення такої пішло майже чотири години.
Тканиною заповнена. Вона об'ємна, біля неї треба було побігати. Хустка, отут пішла звичайна велика хустка, яку можна закутатись самій, а їй ось один раз.
Майстриня запевняє, українські ляльки-мотанки користуються популярністю і за кордоном. Нещодавно одну зі своєї колекції саме відправила до Шотландії.